Доброго ранку, любі мої малята! Рада вас вітати на занятті з художньої літератури. Скажіть на мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Звичайно, ви всі знаєте, що весна. Вже розквітли перші весняні квіточки. На деревах розпускаються бруньки. Весело щебечуть пташки. І все частіше пригріває сонечко. Тому у вас всіх, я впевнена, дуже гарний весняний настрій. А люди завжди чекали на весну та раділи їй. І тому складали багато віршів та пісень про її прихід. Тож зараз я вам пропоную послухати одну з таких українських народних пісень, яка називається «Щебетала пташечка». Тож, дітки, будьте уважними та слухайте.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка безліч сонечко. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясному. Осип луки перлами, кропи росами, рослися джерелами стоголоси.
За вікном весна буяє, посилає нам тепло. Весна красуня, чарівниця. А ще можна сказати, весна красна. Але це не означає, що вона червоного кольору. Це означає, що вона гарна, гожа, красива. Ось таку теплу, ясну, красну весну чекають птахи після довгої зими. Ви навіть про неї мали можливість послухати українську народну пісню, яка й називалася «Щебетала пташечка». Цю пісню ніжною роблять слова пташечка, віконечко, сонечко, хмаринка. А які красиві слова в пісні! Прилинь, прилинь, чаренька, весно красная, як легенька хмарочка в небі ясная.
Усип луки перлами, укрий росами, розлийся джерелами стоголосими. Линути в українській мові означає летіти, а чаронька – чарівниця. Що ж чарівного повинна зробити весна? Так, осипати луки перлами, укрити росами, розлитися джерелами стоголосими. Під час весни розцвітають білі квіти конвалії, вони дуже схожі на перлинки, що розсипаються по зеленій траві. Пісня дуже красива, ніжна і ласкава. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги й діброви, повно гомону розмови і пісень чагарнику. Цей чудовий вірш, який називається «Весна», написав Іван Франко. Він зумів такі підібрати слова, щоб ви змогли відчути всю красу весни. Квітучу землю автор порівнює з дівчиною у вінку. Дуже гарне порівняння. Можливо, малята, ви в майбутньому теж навчитеся так гарно розповідати про весну, як український письменник Іван Франко. Тож, дітки, наше заняття добігло кінця. Я бажаю вам гарного весняного настрою, а також побільше сонячних днів. До нових зустрічей, малята!